Всім доброго ранку. Дозвольте вам представити кілька напрацювань на прикладі, щодо ревіталізації на прикладі містечка Белза. Я думаю, що це місто дуже добре відоме більшості із колег. Віддавна ведуться на ньому дослідження наукові і роботи, і якісь і науково-проектні, і проектні. Для того, щоб для себе нагадати, то ось місто Белз в системі розселення, воно буквально на кордоні з Польщею і має складну історію такої складної ситуації з доступністю до міста, коли воно було певний час закрите як в прикордонній зоні, тоді відкрилося, воно має, завжди йому було непросто розвиватися за незалежної України. Тут я нагадаю, що з дві тисячі першого року в Белзі функціонує державний історико-архітектурний заповідник, для якого розроблялися і, і різні проекти розвитку, і для Белза проект, і для Белза історико-архітектурний опорний план та генплан заповідника, над яким працювали викладачі кафедри архітектури та реставрації Львівської політехніки багато років. На цьому слайді прошу ем, ознайомитися. Тут підібрані най, ну, найстаріша карта, яка Белз, одна з найстаріших карт, так, з зображенням Белза на карті Міга, кадастрові карти. Це насправді дві склеєні кадастрові карти різного часу, тому що в одної в старішої втрачений фрагмент західний. Проект реконструкції ринкової площі сімдесятих років радянського часу і ну, вже теж це історична карта на сьогодні, тому що це за дві тисячі п'ятий рік топографічна зйомка, тобто це такі вихідні матеріали, з якими ми працюємо. Ринкова площа Белза належить до типу площ класичних з ратушею, розташованою посеред площі, але з, до такого підтипу із зміщенням від центру площі деяким. І тут прошу ознайомитися з історичною фотофіксацією. Це за дев'яносто шостий рік ринкова площа. Напрацювання Василя Петрика та трохи пізніше, зараз наступний слайд буде Олега Рибчинського щодо можливих об'ємів, які би можна, об'ємів будівель, які би можна було, якими би можна було забудовувати втрачені історичні, забудову історичних кварталів.
Так, це Олег Валерійович пропонував такі, е, такі висоти і такі об'єми забудови. Це роки десь дві тисячі восьмий, дві тисячі десятий. Фотофіксація також вже історична десятий, дванадцятий, чотирнадцятий роки, якою площа була на той час. Зараз дещо трошечки змінилося, але не надто. І напрацювання е, роботи проектні вже ведуться е, роками, і є якісь, були завжди якісь пропозиції щодо того, як можна площу розвивати. Тут е, показано м, суміщена, е, тут показаний історико-містобудівний аналіз, коли сучасна забудова суміщена з, м, сучасна підоснова суміщена з е, кадастром історичним і м, е, позначені втрачені ділянки історичної розпланувальної структури, з огляду на що надалі можна було б пропонувати розвиток і відбудову тої площі і взагалі формування приринкових кварталів. Це така була б історична підстава, так, історико-архітектурна підстава, але ми знаємо, що транспортна мережа розвивається в Белзі зараз таким чином, що в принципі немає особливої перспективи на сьогодні, що ці ділянки втрачені будуть якимось чином відбудовані, тому що е, основна така е, артерія транспортна йде в нас зараз вулицею восьме березня, вокзальна, і там завертає далі на Шевченка. І поки що ця ситуація актуальна, і вона, думаю, певний, певний час буде така зберігатися. То це в нас є е, проектна пропозиція, це концепція була е, регенерації площі за дві тисячі чотирнадцятий рік. Ага, і тут, е, так, щоб собі нагадати, також е, історична фотографія втраченої на сьогодні ратуші. Е, ратуша, треба сказати, що якщо уважно про, е, постежити е, саму поверхню площі, де зараз там насаджені ялини і е, якийсь такий невеличкий кіпець влаштований, то, в принципі, можна побачити в рельєфі, ну, де б її варто було шукати, але, звичайно, що вона відображена і на кадастрах. Тобто тут ми маємо на цій фотографії зафіксовані якісь рештки і розуміємо її об'єм, так, і архітектуру. Тут за дві тисячі чотирнадцятий рік ми розробляли з Василем Петриком концепцію регенерації, то це вже у нас схема планувальних обмежень і розподілу ділянок забудови, але також вона суміщена із такою концептуальною пропозицією вирішення і самої площі, і транспортних розв'язок, і надалі і об'єми, і якісь фасади ми пропонували. Зараз я вам це дуже коротко покажу. Так, тут пропозиції е, розпланувальні для кварталів.
Це були існуючі розгортки площі, оце ті будиночки, які, ну, в принципі, вони до сьогодні і збережені. І пропозиції деякі такі більш детально пророблені в масах, деякі зовсім габаритно подані, але таке на дві тисячі чотирнадцятий рік було наше бачення відбудови тої площі. І е, зараз, щоб, що би ми хотіли запрезентувати, це наші останні напрацювання, тобто над е, Белз – це таке містечко дуже невелике і зі зміною, е, зі зміною, з децентралізацією в Україні тут трохи помінявся розклад сил і ситуація, і воно опинилося в досить невеликій громаді територіальній, і зараз ем, потребує як ніколи такого розвитку і поступу, і, в принципі, місто готове і шукає цього поступу, і готове почати з ем, реконструкції своєї центральної площі. Воно відчуває величезну потребу в тому, щоб її відбудувати, тому що на сьогодні вони не мають навіть місця для зібрань громади якогось централізованого. Ну і сама площа, е, вона зараз виглядає, вона виглядає зараз, ну не скажу, що закинуто, але вона не використовується. Тобто там є насадження, там є якась територія, є якісь лавочки, але покрі-, покриття вже давно знищене і площа, в принципі, не загосподарьована, і місто її використовувати сьогодні не може. Але має бажання і має бажання виконати цю площу відповідно до досить високих стандартів, має такі амбіції. І е, тут ви бачите наші якісь перші ескізні пропозиції. Е, на, ми почали з, е, від, е, з реконструкції самої пішохідної частини площі, е, відповідно е, з врахуванням е, актуальних чинних е, обмежень е, по плануванню відносно там е, планування вулиць і, е, і доріг, так, тобто транспортних шляхів, обмежень е, пам'яткоохоронних е, різних. І е, що ми тут е, пропонуємо в контексті цієї ревіталізації, але починаючи з реконструкції самої пішохідної частини. Ми працюємо тільки з цією е, самою територією нижче, північніше від е, дороги, південніше від дороги, так як ви бачите, оскільки там пролягає автобусна, автобусний маршрут, і на сьогодні нереалістично повністю виключати е, з транспортного зв'язку цю площу, її повністю це відрізати не виходить. І тому ми зараз пропонуємо цю всю частину робити пішохідною. Дороги, які ви бачите, нанесені зараз пунктирами і ем, такими осями, то вони, це, в принципі, дороги для е, проїзди для обслуговування, так, і експлуатаційні такі. Ем, Ми дозволили собі тут запропонувати невелику зону для паркування автомобілів. В принципі, по, ну, вже дуже так вписали її відповідно до норм, тобто скільки там можна поставити тих машин із відступами від об'єктів там громадської функції і житлової. Пропонуємо відзнакувати втрачену ратушу. Попередні пропозиції з чотирнадцятого року, то таке було бачення, що її можна було б і в об'ємі реконстру-, ну, навіть не те, щоб реконструювати, а від, ну, скажу, відзнакувати. Тобто це не була б така пряма відбудова. Наше бачення було тоді таке на той час. Так? Сьогодні пропонуємо її відзнаковувати, тобто е, закладено в концепцію цієї реконструкції е, археологічні дослідження, і відзнакування ось це показано умовне, але принципово воно би передбачало і в площині в поверхні, так, в рівні поверхні покриття площі, але також з перепадами там в межах стін і з якимось влаштуванням такого невеличкого інтер'єру містобудівного для того, щоб люди могли приходити, громадяни та і мешканці приходити, відпочивати і проводити там свій вільний час в цій зоні. Передбачили невелику зону, таку садову також, щоб можна було приємно проводити час на площі, але місто завжди е, наголошує, що їм дуже потрібне місце для зібрань, і, в принципі, ми намагалися е, максимально територію площі залишати відкриту. З тим також, що тут треба, е, місто просить е, поставити пам'ятник Тарасу Шевченку. Зараз ви бачите, що він тут у нас в цьому південному такому секторі площі, але, мабуть, ми його і трохи перенесемо правіше, щоб краще сформувати зону для зібрань. Передбачені зелені зони і невеликі такі мобільні зелені насадження, і що і ем, місця для розвитку закладів громадського харчування і торгівлі, щоб з цієї площі зробити справді гарний такий приклад містобудівного інтер'єру, в якому би хотілося і приємно було перебувати. Невеличке містечко Белз досить амбітне і має що запропонувати і громадянам, і українцям, і гостям. І воно є дуже цікаве, тому ми маємо таке бачення, що з нього можна зробити такий центр і перлину для відвідування, для туру одного дня з більших міст, щоб або для поїздки на вихідні, і це могла би стати дуже приваблива, привабливий такий, приваблива точка на маршруті. Так, це стосовно, стосовно реконструкції пішохідної частини самої, але ще додам, тільки ми також перед Ми також пропонуємо, щоб можна було влаштовувати тимчасову сцену, зимові різні тимчасові сезонні споруди.
І пропонуємо влаштувати каток. Так, це така, ніби романтичний такий, ем, такий штрих, але ми вважаємо, що він додасть цьому місту життя і дуже багато буде людей охочих приїхати і цим скористатися. І так, щоб не затримуватися довго на цих презентаціях. Ага, тільки я ще наголошу, що ми, ну, в Україні зараз, тільки зараз вже є сто тисяч людей з ампутаціями, а е, скільки людей є з травмами різного іншого роду, то важко, напевно, навіть собі зараз знати. Дуже і е, кількість військовослужбовців налічуватиметься, напевно, вже і е, мільйонами тих, хто пройдуть війну, так? Тобто зараз рівень проєктування м, всіх таких громадських місць мусить відповідати, ну, актуальній ситуації. Тобто інклюзивність для нас тепер не просто якась, якась вимога формальна, а в проєктуванні містобудівних територій нам треба це вже буквально враховувати дуже строго. Тому всі ці поверхні, в поверхні е, міського простору ми пропонуємо і закладаємо е, цілком інклюзивними і доступними для всіх, е, ну, для всіх людей з всіма можливими, тобто повністю доступними і плоскими, так, з, але закладаємо різні покриття в площині для того, щоб створити, для того, щоб закла-, задати цю деталь і е, приємну, приємну оку. І ось тут прошу, е, прошу подивитися, це вже такі ем, схематичні е, візуалізації, так, макети, які розкриють зараз в об'ємі більше те, про що я розказувала на плані. Таким чином це виглядає. Так, це наша пропозиція щодо відзнакування ратуші. На цьому, на цьому все. Дякую за увагу.